Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо компонентну систему від компанії E S B, модель два крапка шість K два. Динаміки розміром шістнадцять сантиметрів. Ось так все запаковано в окремих нішах. Тут у нас знаходяться два низькочастотні динаміки з захисними решітками металевими. Ось так виглядають вони. Також магніти захищені гумовими накладками. Динаміки потужністю номінальною заявлено сто двадцять ват. Інший динамік абсолютно ідентичен. Всередині у нас також є два кросовери, фільтри частот, два твіттера, чаші під твіттери додаткові для монтажу і окремо монтажний комплект також присутній. Динаміки мають глибину шістдесят п'ять міліметрів посадкову, під'єднується стандартно плюсова мінусова клема, кошик з пластику, дифузор з целюлози, підвіс гумовий. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків дев'яносто децибел, опір мають чотири Ом. Додаткові характеристики і вартість даних динаміків ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.